Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ми продовжуємо знайомитися з українськими брендами, і сьогодні в мене огляд на бренд з Дніпра, який називається KAREN Doue. Парфумерка і засновниця бренду Анна Шевчук. На сайті ви знайдете багато їхніх парфумів, в мене далеко не все. Ось такі пробнички приїхали до мене в рамках теревені бокса нашого. Дякую, як завжди, моїм дівчатам. І сьогодні ми будемо говорити саме про парфумерію цього, цього бренду. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поставте мені дзвіночок, підпишіться на телеграм і починаємо. Почну я з аромата Dnipro. Саме Дніпру, місту, присвячений цей аромат. Це аромат про місто, мегаполіс великий, який стоїть в оточенні степів, лісів і різної природи. Це трав'янистий аромат, я буду нюхати отак прямо з палички, тому що я їх розношувала. Це фужер, трав'янисто-квітково-мускусний для мене, і амбра тут є. Там заявлена якась безкінечна кількість трав, скошена трава, і полин, і лопухи, і з квітів тут жасмин-чубушник, акація. І в базі асфальт заявлений, і е, амбра, і мускус. Це не дуже направлення моє. За рахунок того, що він свіжо-солодкий, він мені взагалі пахне трохи яблуком. Саме таким яблуком, я не люблю. Там яблука немає, просто в мене такі асоціації от з такими зелено-свіжими ароматами. І для мене тут трошки забагато мускусу, але, безперечно, це аромат цікавий. І мене дуже цікавить аромат від моєї подруги Матіоли. На цей аромат я буду чекати, тому що вона з Дніпра, і цікаво, чи знайде вона тут саме своє місто. Аромат чоловічий, наступний, називається «Baiker». Якщо чесно, я в захваті від цього аромату. Це аромат про байкера. Я чула багато ароматів на тему байкерів, свободи і всього того. Но цей аромат дуже мені сподобався. Це е, не нова шкіра потерта, це пил, це дійсно і вітер якийсь в ньому відчувається, і відчувається, там, здається, гума навіть заявлена. Це пахне шкірою і нагрітою під сонцем панелью приладів.
Тут і пилюка, і деревина, і е, такі маслянисті плямки на асфальті прям відчуваються. Асфальт піднагрітий. Це красивий аромат, він чоловічий. Ну, як, він унісекс для любителів, звичайно, тому що він такий досить потужний. Мені здається, навіть не кожен чоловік такий таке захоче носити. Не захоче, а зможе носити. Для декого він буде такий важкий. Але я, наприклад, як саме е, парфумерну композицію, я від неї в захваті. Вона гарно зроблена, мені вона сподобалася. Це дійсно такий аромат глибокий. Мені сподобалося, що тут ти бачиш з одної сторони ніби байкера, і ніби він має якийсь свій такий, як би сказати, такий добрий дядько, має такий от характер. Я не, він не гострий, цей аромат, не надто гучний, він дуже сильно пом'якшується в базі. Мені це сподобалося. Коротше, від байкера я в захваті, це от прямо моя тема, і це от така е, нішева парфумерія. Ну, відчувається, що це е, зроблено, що це як м, образ чогось, тобто асоціації, асоціації виникають відразу ті, які, в принципі, заявлені. Наступний аромат Bouquet des Fruits. Fruits, Fruits. Це милий аромат про фрукти. В першу чергу для мене це про манго. Там багато різних фруктів, ягід, ягід заявлено. Там і вишня, і апельсин. І причому, що вони тут, по суті, всі відчуваються, але манго тут таке на передньому плані. Таке гарне, таке тропічне. Я би не... Ну, мені нічого не хімозить. Навіть відчувається оця мангова така, знаєте, схожа на персикову абрикосову кисловату шкірку, таку шершавеньку. І потім це все гарно йде в таку солодкувату, м'яку амброво-деревинну базу. Красивий аромат, плавне відкриття, в мене до нього претензій немає. Ну, така жіноченько дівчата, дівчача історія. Bouquet des Fruits мені сподобався. Аромат зілля. Аромат про зілля. Це е, гіркувато підсушені трави, така солодкувата е, лаванда, е, м'ятність тут відчувається, і воно все на такій е, димно-ладанній, лабданомній базі з шершавістю моху і пачулі. Гарний аромат.
Не то, щоб я сильно люблю трави на собі носити, ви це знаєте, але аромат теж гарний, такий магічний трошки. Ніби і трави тут свіжі, оця м'ята додає такої м- свіжості, ну, холодку, як м'ята дає. Але знову ж оця димно-ладанна база, лабданумна, там вона лабданом заявлений. Вона тут теж добре відчувається. Це таке варево. От хто любить такі зелені е, варева, чудодійні, е, можливо, магічні, можливо, приворотні. Е, зверніть на нього увагу, це був аромат Zillya. Наступний аромат Charisma. Це странненький аромат, відверто скажу. Але мені він теж сподобався. Так, відкривайся. Ой, як я люблю ті палички. Це аромат про грейпфрут з лаймом. Такий дуже-дуже натуральний. От хто колись пробував, знаєте, от прям продавали лимонний сік, грейпфрутовий сік, якщо вичавити його свіжий, от прямо з тими перегородочками, з тим... Е, ой, грейпфрут прекрасний. От прям пахне справжнім грейпфрутом, соковитим, зі всією її шкірка, і це, я не знаю, цедра, там <laughs> теж зверху цедра. І прям отакий лаймовий сік, який потім плавно переходить в шкіру з лабданумом. Це цікаво, це дуже незвично. Якась падлюка ламає мені цей е, бузок. Ладно, його треба ламати. Це дуже незвичне поєднання, яке мені дуже сподобалося. По-перше, мені сподобався сам грейпфрут тут дуже. Я от такого натура... самого справжнього грейпфрута не, не часто зустрічаю, нічим не намішаного. І потім оце незвичне поєднання, що він ніби і кислуватий, але в той же час оця шкіра не стає кисла. Знаєте, інколи бувають е, от лабданом, от тут теж вони мають таку кислинку. Але тут такого немає. Е, мені цей аромат сподобався, це абсолютно унісекс. Я не пам'ятаю, чи він заявлений, але ну, слухайте, шкіра з лабданумом і з лаймом і з натуральним грейпфрутом. Гарний аромат, хоча странненький, відразу попереджаю. Ну, незвичне поєднання, мені це сам, саме оце незвичне поєднання сподобалося. Далі гурманіка. Аромат, який називається Pure White. Це аромат, який пішов до мене в бажанки.
Е, якщо би на сайті з'явилися знову тревели, в них на сайті є повноцінні флакони, зараз з'являється багато е, пробників, а я хочу саме тревел. Там є тревели, але цього аромату в наявності немає. Причому, що тревели в, е, на розпродажі, і я не знаю, чи вони їх просто знімають, чи може дорозпродають ті, що є, і будуть. Я сподіваюся, що Анна почує мій клич просто, щоб робили такі тревели, тому що не всім потрібні п'ятдесят мілілітрів. Тревели – це ідеальний формат для багатьох людей. Це гурманіка. Це печиво, справжнє таке з крихтою, але з димом. Тут заявлені ще ягоди, і ягід я тут практично не чую, там багато ягід заявлено. Тут є ягідність, певна отака е, нотка присмаку, я би сказала. Ну оце саме печиво по собі, воно просто для мене божественне. Ванільне печиво з димом. З якоюсь амброю він тут, е, з, з такою димною амброю. Воно не пересолоджене, воно от прям таке сухе печиво з димною амброю, десь там збоку, нехай ладно, будуть якісь ягоди. І що мені ще тут подобається, тут є багато бобів тонка, які додають цьому печиву такої певної миндальності, такої пудровості. Причому, що вся ця історія не солодка, не пересолоджена. Тобто ваніль тут пахне, але вона тут не, не засолоджується. Мені дуже сподобався аромат. Будь ласочка, поверніть тревели на цей аромат, я його хочу. Дійсно світлий аромат, дійсно легкий і отака прям справжня, справжня гурманіка, така, що хочеться з'їсти, але і має в собі якусь таку певну глибину. Це не дитячий аромат, не просто там якісь печенька і все таке. От саме ця димність така ладана мені тут дуже сподобалася. Наступний аромат A True Lady. Ви знаєте, як я люблю ці от такі стереотипні назви, тому я, прочитаючи, прочитавши назву цього аромату, так собі з примруженим оком зашкварчала папіроскою і подумала, що я таке прям обожнюю. Але не дивлячись на весь мій скепсис, аромат виявився досить приємним. Це фруктово-квітковий аромат. Дуже елегантний, такий витончений, такий дійсно для справжньої жінки. Кремовий, при тому не душний, свіжий і з красивою пудрою. Такий от типовий Щось між таким от типово жіночим люксом, не солодким, а саме пудровим і кремовим, тілесним практично. І е, на межі такої от по якості комерційної ніші. Гарний аромат такий і на кожен день, і на вечір, і будь-куди пахне це от прям е, і якимось цитрусом, якимось одним цитрусом, здається, там юдзу, якщо я, але я можу поміня-, помилятися. Я відчуваю носом такий свіжий якийсь цитрус, е, якісь трошки фрукти. Це все не розбирається, не розвалюється, це все цільна, от прям така кремово-пудрова композиція. Дійсно, True Lady, що казати, не буду навіть сперечатися. Е, гарно, не буду нічого казати, не дивлячись на весь мій скепсис щодо назви. Чоловічий аромат de Jure, останній з нашої добірки, теж мені сподобався. Так, відкрийся, відкрийся, будь ласка. Але я люблю ті палички. Це аромат з кавою, з ладаном, з сухим тютюном, з добрячою такою нотою животіночки і з деревом. Там взагалі уд заявлений, здається, але уду такого відвертого тут не відчувається. І це такий для мене чоловічий аромат, дуже солідний, дуже дорослий, такий е, для такого вже самодостатнього чоловіка. Не, це не про вік, а саме про статус, статусний аромат. От для кого я його відразу бачу, тим більше, що він і називається де юре, тобто право. Я буквально на днях перший раз в житті подивилася «Лінкольн для адвоката», і чомусь мені оцей образ головного героя, цього такого досвідченого адвоката, професіонала своєї справи, виникає от у мене перед очима, коли я нюхаю цей аромат. Це гарно. Дуже сильно відчувається таки тут е, тваринність, але вона тут гарно збалансована і гарно скомбінована з іншими е, нотами. Чудовий аромат, чоловічий, такий безпрограшний варіант на подарунок для... Ну ладно, пострадаю трошки я тут ейджизмом, для такого чоловіка середнього віку, якогось супербоса, адвоката чи ще для кого-небудь. Коротше, я вже починаю під кінець, як не True Lady хвалити, то на чоловіків, чоловіках по віку аромати підбирати. Дуже дякую, Karen Doue, за чудові аромати. Дещо мені сподобалося. Поверніть тревели, я вас прошу, будь ласочка. І, як завжди, я дуже дякую своїм дівчаткам за цей теревені бокс і можливість познайомитися з українською парфумерією. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.